Доброго вам здоров'я, шановні! 11 лютого, вівторок, День святого ВЛАСІЯ або до християнського бога Велеса. Це жіноче свято. В цей день п'яні жінки б'ють чоловіків днищами. Святий Влас, як і Юрій, здавна вважався покровителем свійських тварин. В народі казали, що цього дня він пильно спостерігає за худобою, тож господарі намагалися вшанувати святого особливими обрядами. Чоловіки нагадували своїм дружинам про важливий ранковий ритуал. Потрібно було ще до світанку набрати води з криниці, адже вірили, що вона набуває особливої сили. У воду клали шматочок воску від страсної свічки, після чого ставили пляшечку на покуть. Там вона мала стояти 3 дні. Вважалося, що за цей час Влас освячує воду, надаючи їй цілющих властивостей. Після цього частину виливали назад у криницю, щоб повернути благодать, а рештою окроплювали тварин, щоб вони були здоровими. В заможніх господарствах, де було багато худоби, нерідко наймали спеціальну молитву. Після служби люди йшли до стайні з іконою та свяченою водою, щоб благословити своїх тварин. Під час молебню освячували також свічку, якою пізніше лікували хворе горло. На Херсонщині цього дня відзначали особливе свято, яке називали бабським празником. Жінки намагалися не займатися важкою роботою, але мали одну виняткову справу – намикати 3 мички з клоччя. Цими мичками вони потім підкурювали корову та теля, щоб тварини були міцними і здоровими. Опівдні молодиці збиралися разом і йшли до шинку пити горілку, щоб їхні корови були ласкаві. Вважалося, що якщо замочити корову, так це називалося, то вона буде лагідною. Повернувшись додому, жінки влаштовували жартівливий обряд. Брали днища, пристрої для прядіння, і легенько били ними своїх чоловіків, щоб ті були ласкавішими до дружин. В селах Рівненського та Житомирського Полісся, а також на Поліссі Білорусі в день Волосія або ВЛАСІЯ, або Волосся ще, як його називали, щедро поливали маслом вареники і млинці, варили вареники із сиром, щоб телята добре ссали молоко. Ссали, мається на увазі, смоктали. День ВЛАСІЯ також означав наближення Великого посту, а отже, завершення весільного періоду. Тому казали «Оляся на заміж не ласся», натякаючи, що з цього часу весільні гуляння припинялися. Ще одна прикмета цього дня пов'язана із закінченням зими. Казали «прийшов Влас, з печі злазь» або «пролив Влас олії на дороги, пора зимі вбирати ноги», натякаючи на потепління, яке вже близько. Якщо цього дня була відлига, то люди вірили, що сильних морозів більше не буде.
11 лютого відзначають свято, присвячене Велесу Сивому Яру, якого ще називають Велесом Зимовим або Велесом Зимобором. Закінчуються малі Велесові святки, що тривали тиждень перед цим, і в цей час він збирає ріг зимі, а в селах влаштовують святкування. Велес – це не лише бог мудрості, а й покровитель худоби та всього живого. В цей день люди роблять обереги для двору й худоби, звертаються до Велеса за захистом і просять доброго приплоду. Волхви, баяни та скоморохи особливо вшановують Велеса, премудрого бога, свого всевишнього покровителя, виконуючи обряди, проголошуючи прорікання та славлячи його в піснях. Велес є богом мудрості і достатку. Тож, шановні глядачі, з цього відео ми дуже детально про все це поговоримо. Ви дізнаєтеся, що сьогодні треба робити, що сьогодні не можна робити, які традиції, звичаї та обряди в нашого українського народу зберіглися, передавалися через століття із покоління в покоління. Зрештою, вони дійшли до наших днів, і сьогодні ми з вами маємо чудову нагоду про все це дізнаватися і так само передавати прийдешнім поколінням для того, щоб зберегти нашу культурну спадщину. Тож, будь ласочка, це відео обов'язково додивіться до самого-самого кінця, ставте йому лайки, вподобайки, пишіть коментарі довгі-придовгі, підписуйтесь на канал і перевірте, чи у вас натиснутий дзвоник в підписці до каналу. Це дуже важливо, щоб отримувати сповіщення з цього каналу, щоб щодня повертатися і дізнаватися, яке сьогодні свято, що не можна робити. А я дякую Господові Богові, я дякую всім захисникам нашим на цій землі, на нашій українській, я дякую всім заступникам небесним за цей чудовий день, за 11 лютого 2025 року. Слава Україні! І я починаю свою розповідь. Власій був родом із Севастії, що на території сучасної Туреччини. З ранніх років він вів праведне життя, і тому місцеві жителі обрали його єпископом, коли він став дорослим. За часів імператора Діоклетіана розпочалися переслідування християн, але Власій продовжував проповідувати, відвідував ув'язнених і допомагав хворим. Незважаючи на труднощі, він вирішив піти на гору Аргеос, де знайшов притулок у печері. Одного разу місцевий правитель наказав ловити диких звірів, щоб використовувати їх для жорстоких розваг із християнами. Але коли ловчі підійшли до печери ВЛАСІЯ, вони були вражені. До святого приходили звірі, які шукали зцілення. ВЛАСІЯ привели до того правителя, і правитель намагався переконати святого відмовитися від своєї віри, але безуспішно. Під час перебування в ув'язненні Власій здійснював багато чудес, і багато хто з язичників увірував в Христа.
Влас – опікун домашніх тварин. Лютий взагалі в традиції наших предків був місяцем, коли проводили різні обряди на захист худоби. Особливе місце в цьому періоді займав святий Влас, якого вважали саме покровителем звірів. Його день святкували 11 лютого, і на цей день також проводили обряди для захисту худоби. Вночі пастухи йшли на роздоріжжя і рахували зорі, вірячи, що якщо овець буде більше, ніж зірок на небі, то це принесе удачу. На святого ВЛАСІЯ благословляють свічки від усякого болю. В Болгарії цей день їли юшку із зеленої кропиви. Це такий в них звичай зустрічати весну. В гуцулів свято ВЛАСІЯ вважають святом, пов'язаним з ласицею, кішкою або тхором. Наші люди дуже суворо дотримуються цього свята, щоб ласиця не кусала худобу і щоб кішка не мастила худобу. Якщо тхір вкусить худобу, а кішка її ще й намастить, то така худоба одразу слабшає і вилікувати її дуже важко. Ще були поради господарям на цей день. Овець потрібно тримати в теплих хлівах, щоб ягнята не мерзли, особливо якщо окот відбувається вночі. Вранці, коли випускають овець із хліва, треба переглянути, які з них готуються до окоту, і вдень за ними наглядати, щоб ягня не замерзло і щоб ворони не виклювали йому очі. Молодих ягнят слід утримувати в теплому місці, тоді вони добре ростуть. При догляді за вівцями варто звертати увагу на те, щоб кожне ягня висмоктувало молоко. Якщо ж воно цього не робить на ВЛАСІЯ, то треба здоїти вівцю, щоб молоко не застоювалося у вимені. Це дуже погана прикмета. Тим, хто має заготовлену деревину для будівництва чи опалення, сьогодні краще вивезти її на місце, поки дорога ще добра, щоб потім не довелося боротися з багнюкою. В інших регіонах України були свої власні звичаї на День ВЛАСІЯ. Наприклад, на Рівненському Поліссі споживали в цей день лише млинці. Врано і ввечері бляни печуть, круглі з діркою, так казали місцеві. Образ святого ВЛАСІЯ, асимілювавшись, увібрав в себе риси язичницького божества Велеса. Відтак і ВЛАСІЯ так само вважали покровителем худоби, і його день на цих теренах усвідомлювався як товаряче свято. Млинцями тут також годували не тільки себе, не тільки людей, а й худобу, бо бляни мали дати силу худібці і людям, так казали місцеві. Історія святого Власа, як то кажуть, корінням сягає вглиб язичницьких вірувань. Ще задовго до християнства на наших землях шанували скотячого бога Волоса чи Велеса. Він був справжнім хазяїном худоби і усіх диких звірів. Наші пращури вірили, що цей бог охороняє їхнє багатство, а худоба – це справжній скарб для селян. В слові о полку Ігоревім навіть згадується Велес як родич Бояна, старовинного співця.
А ще, коли русичі підписували договори з греками, то клялися і на Перуна, і на Волоса, як на тих, хто наглядає за небом і землею, худобою та врожаєм. Коли ж прийшло хрещення Русі, князь Володимир наказав знищити старих ідолів. Тож Волоса, якого шанували віками, втопили в річці Почайна, це в Києві. Хто місцевий, той знає, що це за річка, де вона приблизно колись знаходилась. Зараз вона вже під землею знаходиться. Але хоч князь і велів знищити язичницьких богів, пам'ять про них жила довго. І так трапилося, що покровителем худоби став святий Влас, якого шанували за подібні якості, що й Велеса. В народі вірили, що Влас не тільки пильнує за коровами та вівцями, але й допомагає людям у скруті. Одна давня легенда розповідає, що святий Влас жив в IV столітті і був не тільки другом людям, але й звірям. Якось, каже казка, вовк вкрав в бідної вдови вепра. І що вона мала зробити? Без вепра вся сім'я залишилася б голодною. Але святий Влас прийшов на допомогу і повернув їй худобу. Ось таким добрим і справедливим його знали в народі. Ось і виходить, що хоч Велеса з річки втопили, та йому на заміну прийшов святий Власій, який став для селян таким же ж важливим. І далі вони, як і колись, приносили молебні, святили худобу, щоб та добре плодилася, йшли до церкви з маслом і просили покровителя про захист і добробут. Велес або Волос в давніх слов'ян був шанованим божеством, що уособлювало достаток, багатство і торгівлю. Його вважали покровителем купців, захисником худоби і всього, що пов'язане з матеріальним добробутом. Проте Велес опікувався не лише земними справами, він також був богом поезії, співу та музики. Недарма його згадують як скотій бог, адже в давнину слово «скот» означало не тільки худобу, а й багатство, гроші, навіть скарбниця називалася скотницею. В ті часи худоба могла бути своєрідною грошовою одиницею, а велику рогату худобу ще йменували товаром. На іконах святий Влас часто зображується в оточенні худоби, підкреслюючи його особливий зв'язок із тваринами. В деяких місцевостях свято навіть супроводжувалося приводом худоби до церкви для освячення свяченою водою, особливо під час епідемій серед тварин. На Чернігівщині та в південних районах Київщини святого Власа пов'язували з останніми морозами зими. Шановні глядачі, я спеціально для вас сьогодні підшукала справжнє стародавнє українське замовляння до святого ВЛАСІЯ. Якщо цікаво, слухайте, будь ласка, уважно. Це народне замовляння, яке традиційно використовується для захисту від злих духів, для захисту від негативної енергії, а також від злих людей та небажаних впливів. Слухайте уважно. Їхав Власій, гнав 100 волів.
400 них, 200 рих, язиками злежу, а хвостами од раба Божого оджену. Пристріти, вроки і перелоги. Амінь. Що не можна робити сьогодні? Згідно з традицією, на святого ВЛАСІЯ не можна працювати або займатися занадто вже важкою фізичною працею. Вважалося, що це може накликати нещастя та проблеми. Сьогодні не можна лаятися та конфліктувати з родиною. Сварки в цей день вважалися поганою прикметою. Сьогодні не можна ображати або нехтувати домашніх тварин. Святий ВЛАСІЙ вважається покровителем тварин, худоби, тому погане ставлення до тварин могло призвести до неприємностей. Залишати оселю без прибирання сьогодні так само не варто. Вважалося, що будинок повинен бути чистим, щоб уникнути негараздів, але прибирання краще зробити напередодні. Сьогодні не можна виносити сміття після заходу сонця. Це могло призвести до фінансових проблем. Ще сьогодні не треба залишати на столі порожній посуд і не можна залишати ніж. Це до сварки або до втрати достатку. Сьогодні, якщо вам наснився дуже якийсь гарний сон, то краще не розповідати його нікому, інакше він збудеться навпаки. Людина, що захворіла 11 лютого, буде довго і важко одужувати, тому не можна одягатися не по погоді і не можна спілкуватися з хворими людьми. Щодо посту, то сьогодні і надалі триває всеїдниця. Це тиждень, коли можна їсти все, що завгодно, немає посту, навіть в традиційні одноденні пісні дні, такі як середа-п'ятниця. Сьогодні, в принципі, не середа і не п'ятниця, сьогодні вівторок. Тим не менш, триває всеїдниця і немає заборон на жоден вид харчування, тому ви можете їсти все, чого забажає ваша душа. Іменини 11 лютого відзначають люди з наступними іменами. Це Всеволод та Дмитро. Люди з іменем Всеволод зазвичай мають сильний вольовий характер. Вони раціональні, відповідальні та стримані, володіють аналітичним мисленням. Вони часто проявляють лідерські якості, але можуть бути і замкнутими. В справах вони цінують стабільність і надійність. Ось такий сьогодні цікавий, надзвичайно цікавий день. І дійсно це було дуже велике свято для нашого українського народу, тому що худоба, дійсно вважалася чимось таким дуже важливим для родини, бо це життя. Зрештою, це життя, як і сільськогосподарський рік, і зерно життя, так само і худоба життя, бо вона допомагала вижити взимку. Якщо влітку можна було там з зерном якось, навіть не те, що взимку, взимку і навесні, коли не було ще врожаю, коли закінчився врожай, люди виживали за допомогою саме домашніх хатніх тварин, за допомогою худоби. Ну і, зрештою, так само нагадую, що і Волос вважається в нас покровителем взагалі всіх звірів, навіть диких звірів. Ну, Велес, я маю на увазі це божество, саме дохристиянське. І знову ж таки нагадаю, що В народі свято ВЛАСІЯ – це жіноче свято, що жінки сьогодні, як і вчора, в принципі, вчора могли понеділкувати, сьогодні можуть просто піти на ВЛАСІЯ і так само в корчмі провести час, і після цього вже на підпитку веселі прийти і розібратися зі своїми чоловіками. Ну, бачите, вже насправді дуже багато таких фактів ми знаємо з нашої української традиції, що жінки мали немало прав, зрештою, в звичаєвому праві, в обрядовому, в шлюбному праві. Тому дуже цікаво про все це дізнаватися. Давайте щодня до цього повертатися. Завтра буде новий дуже цікавий день. Обов'язково приходьте на цей канал, щоб дізнатися про те, яке сьогодні свято, що не можна робити, про все це вам розкажу. І дякую вам за перегляд цього відео сьогодні. Слава Україні! Будьте, будь ласка, здорові! До зустрічі завтра. До побачення!